З трьох місць будемо читати. Перше місце записано в Єремії, 9 розділ, 23, 24 вірш. Книга пророка Єремії. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий своїм багатством. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Бо тільки це мені до вподоби, говорить Господь. Друге місце записано в другому післанні <clears throat> апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 17-18 вірш. Але хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. І третє місце, перше післання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, <clears throat> зараз сьомий вірш. Бо хто тебе відрізняє, що ти маєш, чого б не одержав? А якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав? Дорогі друзі, ми, живучи на цій землі, ходимо в плоті людській, тілесній. І от <clears throat> всі ми, без перебільшення, здатні іноді хвалитися. І для нашої похвальби ми вибираємо дуже різні питання. <clears throat> Ми в книгі приповісті Соломона читаємо, що красота юношей, пам'ятаєте що? Сила їх. І от молоді хлопці розказують, хто більше раз на турніку підтягнувся, більше раз зробив підйом переворотом, ще там деякі речі. Починають цим хвалитися. І, ну, кожна людина має чим похвалитися. Я не хочу багато приводити прикладів. Ви знаєте, <clears throat> колись був дуже цікавий приклад в житті мого батька. У 1967 році у нас родилася сама менша наша сестра.
І батько був на виробництві і зайшов в бухгалтерію вияснити питання за свою зарплату. І він зайшов, а бухгалтерші похилого віку хвалилися своїми внучками. І він, коли послухав, як вони хвалились і приписували цим внучкам вже такі досягнення, а вони ще малі діти. І питаються, а потім вони побачили, що батько посміхнувся, і вони його: "Ніколай Олексійович, у вас же теж дочка родилась. Як вона?" А він каже: "О, вона вже вірші розказує". Вони питаються: "А скільки їй?" Батько каже: "3 місяці". Ну, звичайно, розумієте, що в 3 місяці ніхто ніяких віршів не розповідає. Але <clears throat> коли люди хваляться, вони додають, як ми в школі вчили на уроках літератури, художній домисел. Наче воно і правда, але трошки прибільшується, прибільшується. І <clears throat> ви знаєте, це властиво людям. Ми хвалимося іноді досягненнями наших дітей, наших онуків. І іноді пів села знає, яка наша дитина добра, розумна. Всі наші сусіди, всі наші друзі. Це властиво. Але ось <clears throat> до народу Божого пророк передає слова Божі і говорить: хто хвалиться, хай хвалиться тим, що розуміє і знає мене. Що розуміє і знає мене. Що розумієш і знаєш мене. Що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Бо тільки це мені до вподоби, говорить Господь. Милість, суд і правда. Ви знаєте, ми живемо на землі, і потрібно сказати, що на землі нема ні однієї людини, яка в свій час не зустрічається з Господом. Перший розділ Євангелія від Івана, 9 вірш, говорить про те світло, яке було в землі, про Ісуса Христа, що просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ.
<clears throat> Тобто, як попередній брат у проповіді говорив, настає момент в житті кожної людини, коли Бог знайомиться з людиною. Коли людина взнає про те, що є Господь, Творець неба і землі, Він всесильний, всемогутній і так далі. Цей пророк написав ці слова до народу Божого. Тобто ці слова написані до тих, хто з дитинства вивчав Слово Боже, хто знав Слово Боже, хто досліджував глибини Божі. І пророк говорить, <clears throat> Господь через пророка говорить, що хвалитися треба тим, що розумієш і знаєш мене, Господа. Це найбільше благо на землі розуміти, знати Господа, сьогодні бути дитям Божим, мати можливість спілкуватися з Господом, мати можливість отримувати відповіді на свої молитви, знати, що ангел Господній табором стає навколо нас, навколо своїх, щоб визволяти їх в свій час. І мені хотілося, щоб ми сьогодні перевірили своє життя. Ми сьогодні співали після першої проповіді у гімні. В приспіві слова, там були такі слова: «Любить він нас, як кращий друг. Милість бачим його навкруг». Ми заспівали, ми подумали над цими словами. Дійсно, ми сьогодні побачили милість Божу до нас чи ні? Ви знаєте, ми живемо в чудовому місті над Бугом. Це місто в радянський час вибирали всі отставники, сюди їхали, які поїздили по всьому Радянському Союзу, і в нас в місті завжди їх було багато, тому що в нашому місті немає ніякого шкідливого виробництва, не було в той час. У нас повітря свіже, нас можна дихати. І сьогодні ми йшли до зібрання, ще й ті підприємства, які трошки були, вони давно перестали працювати. У нас свіже повітря.
І ми дихаємо цим. Ви знаєте, хто в медицині працює, знає, що є кислородна подушка. Іноді до хворих везуть цю подушку і дають людині. Колись я купляв, у нас бабуся була хвора, привозив кислород з аптеки з подушкою. Потрібно було, щоб він був вдома постійно, іноді, коли приступи, дати подихати. А ми вільно дихаємо, ходимо, бачимо і багато іншої милості, на які ми іноді навіть не звертаємо уваги. І, як брат згадував, несемо кусок хліба до рота і навіть забуваємо подякувати Господу, що ми маємо хліб, маємо що їсти і добре їсти. І для більшості сьогоднішніх молодих проблема похудати, а не проблема поїсти. Скільки багато милості Божої, на яку ми не звертаємо уваги. І мені хотілося, щоб ми думали про ту милість, яку мають взагалі не всі люди, а має кожен із нас окремо. Бог проявляє свою милість, свій суд і свою правду до кожного з нас окремо. Ми читаємо Слово Боже, і є написано, що время начаться суду откуда? З Дома Божия, з народу Божого, з церкви. Ви знаєте, в житті ізраїльського народу був подія, коли Ахав захотів виноградник Навуфея. І Єзавель підсказала, як це зробити. Навуфея вбили. А пророк прийшов і сказав, що за те, що ти так зробила, на тому самому місці будуть пси кості твої лизати. І небагато часу пройшло. Бог зробив свій суд над недобрим поступком Єзавелі. Вона цариця народу Божого була. І вона підсказала своєму царю зробити такий нечесний і нечестивий поступок. Той, хто був на такій посаді в народі Божому, і робив такий приклад, і весь народ бачив це. І якщо він таке зробив, то можна іншим робити. Він вводив у гріх народ Божий. І Господь зробив свій суд.
Ви знаєте, що можна приводити багато прикладів. Ми іноді в церкві приводимо приклади про те, як Бог робить суд з тим, хто нам робить недобре. Бог вступається. Ми іноді приводимо такі приклади в нашому зібранні. Знаєте, колись у моєї бабушки, я не знаю, чи я розказував це в церкві, в 37-му році забрали нашого дідушку, маминого батька, і по сьогоднішній день замучили його в в'язниці. І ось наша бабуся йде додому, все в них забрали. Всі крупи, муку, все забрали з будинку. Голий будинок, і будинок забрали. Потім будинок вони добилися, їм вернулися, але голі стіни, гола хата. У ворогів народу можна було все забрати. І ось вона йде додому, а сестра, член церкви, обриває в неї сливи. Під сливкою стоїть, і сливку за сливкою вже відро набрала і надійшла. Вона заплакала. І до неї каже: "Як ти можеш, ти сестра мені, і ти таке робиш?" І ви думаєте, вона оставила ці сливи? Вона ці відра забрала, що вже нарвала, і пішла додому. На другий день зібрання. Бабуся підійшла до пресвітера і каже: "Так і так. Він приходив зарані до зібрання, і перед собранням вона підійшла, плаче, розказує. Тут і та надходить, він її покликав в сторону і каже: "Ти таке робила?" "Ні, що ви, я такого не робив. Я такого не робив. Хіба я могла? Це люди невіруючі що зробили, а я ж сестра." Ця каже, що робила. Ця каже, що не робила. Так як перед Соломоном. Моя дитина, твоя дитина. <clears throat> І покійний пресвітер каже: "А що мені робити?" "Сестри, я совершу молитву. Бійтесь Бога." Він совершив молитву, і на другий день та сестра, що рвала сливи, впала мертвою. Ішла в себе по подвір'ї і впала мертвою.
І ви знаєте, цікаво те, що в нашому житті можна приводити дуже багато таких прикладів із нашого життя, особливо роки переслідування, тоді, коли ми страждаємо, коли горе, <clears throat> Бог совершає свої суди. І Він совершає їх і в церкві. І третє, Бог совершає правду. Як потрібно було це сказати ізраїльському народу, який перестав боятися Бога, що Бог виведе всяку правду. Це говорилось не до тих, хто не знав Господа. Це говорилось до віруючих. Іноді ми здатні друг другу сказати неправду, зробити неправду, оговорити когось, оклівітати. На жаль, в нашій плоті. <clears throat> Але Бог устанавлює правду. І я хотів би, щоб ми звернули нашу дуже велику увагу, що тут написано, що Бог устанавлює правду де? На землі. Бог устанавлює правду на землі. Не тільки в вічності, коли ми пристанемо пред Господа і оприділить тих, кого візьме в свої небесні оселі, і тих, кого оставить на грішній землі на суд для пекла. Бог уже на землі восстанавлює правду. Я колись робив недалеко тут у магазині кочегаром. Зо мною робив дядя Ваня кочегар, йому вже було за 70 до 80. Проводив він газ, робив опалення, пригласив віруючого брата сантехніка, той йому поварив. У нього були заготовлені гроші на розрахунок. Він був віруюча людина, хоча в церкву не ходив так, як ми, але і Слово Боже читав, і знав Господа. Ми з ним не раз говорили, він жив сам, поэтому я вийду на зміну, він прийде сюди, тут недалеко жив. Ми з ним балакаємо і про Біблію, і про Бога. І от він взяв віруючого і одного разу прибігає, каже: "Петя, він в мене вкрав гроші. Він же віруючий". Я говорю: "Да не должен він вкрасти у вас гроші. Не може так бути".
Не повинен. Ж віруюча людина, сантехнік, вже пожилий чоловік. Пройшов час, цей дядя Ваня пішов до пресвітера, пішов до віруючих, кого тільки знав, везде розказав, що цей вкрав гроші. Цей вже не радий був тим грошам, вже за гроші мовчить, за оплату. Не брав він ті гроші. Пройшов час, і дядя Ваня знайшов ті гроші. Він їх переховав і забувся під 80 років, куди він їх сховав. І приходить опять знервований, розказує мені: "Петя, я знайшов гроші". Я кажу: "Дядь Ваня, тепер кому ви ходили, казали, що він вкрав гроші, ідіть кожному і кажіть, що я вас обманув. Він гроші не вкрав. Ідіть до нього, ідіть до пресвітера і ходіть, розказуйте, що я обманув, я стара людина, я забувся". <clears throat> Бог восстановив правду. Але, можливо, багато хто вже подумав на цього чоловіка, що він дійсно десь побачив і взяв от ті гроші. А ми маємо Господа, який восстанавлює правду ще на землі. І ми в житті нашому маємо навколо себе такі приклади, що Господь восстанавлює правду. Ми прочитали інші місця. Апостол Павло повторює: "Хвалящийся, хвались Господом". А ось в четвертому розділі: що ти маєш, чого б ти не отримав? Хтось має силу, а хто дав цю силу? Да, її можна розвинути, докласти якихось зусиль, достигнути в якихось <clears throat> в науці досягнень. Але є той талант, який дав Господь. Одна людина може бігти швидко, інша може важкі ваги підняти, ще інший в математиці розвивається, хтось в музиці, в співах і так далі. Кожна людина в чомусь має хист. І як мудрий Соломон <clears throat> говорив, чоловік проворний в ділі своєму. Буває людина в двох отраслях, особливо <clears throat> великі генії в трьох, в чотирьох. За них пишуть книги, згадують, от Леонардо да Вінчі, він був і художник, і той, і інший, третє, четверте, в історії такі люди описані.
Ну, в чомусь він геній людина, а в чомусь бездарність. Він може порахувати гарно, а собі зжарити картошки не може на сковородці. Не може собі випрати, ще й гудзика пришити, ще щось він не може. В чомусь він геній, а в чомусь зовсім, кажуть, безрука людина. Гарно співає, а алгебри початкової не може освоїти, не знає, що таке синус, косинус. Кожному Бог дав щось одне. І що ти маєш, чого б ти не отримав. Чи то людина має багатство, а хто дав його? Господь допустив і дав, Господь дав талант. І все звертається до того, що ми за все, що ми маємо, ми завдячуємо нашому Господу. Він нам його дав. Він дав змогу заробити. Він дав здоров'я заробити. Він дав мудрість заробити. Колись я приїхав до служителя в Києві, був такий Кечик Андрій Тимофєєвич, і він розказує мені, як він зробив тележку возити на базар свої квіти, він квіти продавав. Кравчучку він придумав. <clears throat> І я коли молодий, 20 з лишнім років, він мені розказує, що Бог дав мудрість зробити от тележку таку. Я подумав, ну, дедушка, Бог щось велике таке, а тележку хіба от Бог от якось так іронічно, скептично до нього віднісся до його слів. Коли проходить життя, починаєш розуміти, що без Господа ми не можемо робити нічого. Без Його мудрості, без Його керівництва, без того, щоб Він нам підсказав, коли прожити декілька десятків років і бачиш, що і там без мудрості Господа, і в самій простій справі нам треба охорона, нам треба сила Господня, нам треба мудрість, нам треба і все Боже, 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 все нам треба від Господа. Тому що ми без нього нічого не маємо. Ми без нього нічого не можемо. І написано, що без мене не можете делать нічого. І дійсно так бачиш, що так воно і є.
Ви знаєте, в четвертому розділі Коринтян хотілося б звернути ще вище на деякі слова. Апостол Павло пише тут так: «Але для мене не важливо, як судите про мене ви, або як судять інші люди, бо я і сам не суджу про себе. Бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не оправдуюсь. Суддя ж мій Господь. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який і висвітлить заховане в темряві, і виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога». Ми судимо передчасно. Ми бачимо, але ми не бачимо задумів сердець. А є той, хто бачить. І хто правду цю установить, хто виявить. І цей час прийде. І якщо не на землі, то в вічності. Ми сьогодні повинні дякувати нашому Господу за те, що ми розуміємо і знаємо Його. За те, що прийшов час, був в нашому житті момент, коли Він зустрівся з нами і постарався, як ми чули в попередній проповіді, познайомитись з нами. І Він старається відкритися нам через Слово Своє, Духом Святим. Він докладає більше зусиль, ніж ми, для того, щоб пізнали ми Його, щоб пізнали, наскільки Він всемогутній, всемудрий, наскільки Він бачить поперед і те, що Він може відкрити нам, до чого Він нас готовить, Він знає. Тому, дорогі друзі, будемо дякувати нашому Господу за те, що ми розуміємо і знаємо Його. Амінь.